Уявіть собі магазин, де ви можете безкоштовно отримати абсолютно все, що хочете або чого потребуєте. Цей магазин незвичайний. Це особливе, чарівне і прекрасне гостинне місце. Можливо, у вашій уяві виникне образ маленького, затишного магазинчика на розі з сільською атмосферою або книгарні зі зручними кріслами і чайними чашками, наповненими гарячим чаєм. Ці крісла запрошують вас сісти зручніше і насолодитися перед тим, як обрати чергову книгу. А може бути, це елегантний магазин у стилі хай-тек з найновішими технологічними гаджетами на полицях і чашкою еспресо. Дайте собі час на те, щоб уявити магазин, в якому б ви хотіли опинитись. Це ваш особистий, особливий магазин. Оформіть його так, щоб вам було безпечно та комфортно, щоб вам подобалось там перебувати та відпочивати. Світло та температура саме такі, які вам потрібні. Вся атмосфера саме така, яка вам подобається. Можливо, це тихе місце. А може бути, на задньому плані грає ваша улюблена музика. А може, там навіть є сцена, де ваш улюблений гурт виступає наживо, виключно для вас. Це місце, де вам подобається знаходитись. Саме те, що потрібно для вибору речей, які допомагають вам почуватись сильною та захищеною. І вибір таких речей величезний. Є захисні щити, прозорі захисні покриви, магічні камені, книги з мудрими письменами і, можливо, навіть магічними висловами. Костюми всіх кольорів і форм, зроблені з різних матеріалів, легкі лицарські обладунки, зроблені точно по вашій фігурі. Деякі з них невидимі.
Всі ці речі різні і можуть захистити і оберігати вас від непередбачених обставин життя, будь то події сьогодення або події з минулого. Ви можете вибрати абсолютно все, що вам подобається, а також можете повернутися в будь-який час, щоб обміняти речі або взяти нові, додаткові. Щоб трохи попрактикуватись, виберіть захисний костюм на сьогодні, як дощовий костюм або вітровка, яка захистить від вітру та дощу. Цей костюм захистить від крижаних поривів. Ви будете вражені тим, наскільки цей матеріал легкий та гнучкий, але при цьому міцний та зручний. Ви можете залізти в костюм так швидко, що ніхто не помітить. Ви можете взяти цей костюм із собою, куди б ви не подалися. Матеріал, вага, колір – все створено для того, щоб ви відчули себе захищеною з голови до ніг. Немає жодної щілини, розриву або отвору, через яке негативні енергії чи сили могли б торкнутись вас. Ви огорнені безпекою та спокоєм. Ваше тіло, ваше серце, ваша душа повністю захищені. Ви захищені від чужих почуттів, які іноді змушують вас нервувати, від чужих зауважень, які іноді ранять вас, від тяжких спогадів про минуле, від тягаря життя. А тепер уявіть ситуацію, в якій ви почуваєтесь напружено і невпевнено. Уявіть, як ви одягаєте свій новий захисний костюм і входите в цю ситуацію з цим захистом. І в той же час почуваєтесь захищеною, а значить впевненою і розслабленою. Ситуація не може завдати вам шкоди. Напруга спадає з вашого захисного костюма, і ви почуваєтесь абсолютно впевненою у цей момент, тому що знаєте, ви в безпеці. Витратьте трохи часу, щоб зрозуміти, яке це відчуття бути в безпеці, навіть у складних ситуаціях. І пам'ятайте, що відтепер ви можете надіти свій індивідуальний захисний костюм, коли захочете.
Можливо, ви захочете ще раз заглянути у свій власний магазин. Приділіть час тому, щоб насолодитись атмосферою, яка там панує, і всіма речами, біля яких хочеться затриматися. А також тому, що ви можете спробувати ще раз, щоб знайти інші способи захисту. Все, що вам зараз потрібно. Це ваш власний магазин. Ви можете приходити сюди, коли захочете, коли вам знадобиться особливий вид захисту. А потім попрощайтеся зі своїм магазином на сьогодні і поверніться до теперішнього часу з новим почуттям внутрішнього спокою, сили та впевненості у собі.